Люда з «Вагітна в 16», а також шкільний вчитель. Напевно, багато з вас дивились цю серію. Ми також її дивились. І не можна було не розчулитись, коли ти бачив батька, який грав на баяні, коли ти бачив емоції цієї дівчини, у якої, напевно, є певні особливості. Але коли ми подивились на коментарі, ми побачили меми, які українці постворювали після цієї передачі. Знаєте, відчуття таке, що ми всі з вами сходимо з глузду. Ми всі з вами настільки жорстокі відносно своїх же людей, що цілком стає ну, не просто страшно, а навіть інколи бридко усвідомлювати, хто тебе може оточувати. Коли ми перетворилися на таких? Коли? Коли ми почали свого же добивати? Коли? Чим завинила ця дитина? Чим? Тим, що так сталося в її долі, що, ну так сталося, що через певні події, не будемо їх обговорювати, і оцього вчителя не будемо обговорювати, але так сталося, що людина вирішила народити дитину. Дитину українському народові, собі і українському народові. В результаті вона змінилась, вона зробила собі операцію, корекцію зору. І коли ми запитуємо громадян, а що смішного в тому, що ви створили ці меми? Чому така реакція? Чому така зла реакція? Кажуть, це не зла реакція, це жартівливий контент. Друзі, ви ще з кварталу не насміялись? Ні. Ще потрібно жартівливого контенту. Що ще потрібно, щоб ви, от ті, хто це роблять, усвідомили, що в житті не все треба піддавати хейту, обсміюванню, висміюванню, стендапуванню. Що є речі, які не можна грати на роялі ніякими органами. Що є багато чого такого, до чого потрібно відноситись більш-менш серйозно, а не по приколу описувати все, що є навколо. Замість того, щоб висміювати цю дитину, цю людину, можна було просто написати їй хорошого коментаря. Люда, якщо ви дивитесь моє відео, знайте, що я на вашому боці, і я не розумію всього того, що лється в ваш бік. Але використайте це для вашої популярності, використайте це для вашого проекту. Заведіть канал, заведіть ресурс, пишіть, знімайтесь, робіть фотографії і не соромтесь нікого. І не давайте нікому вас обсміювати. Ви сильна.